Псалом 34, 16. Очі Господні на праведних, вуха ж його на їхній зойк. 18. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. 20. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. 21. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Псалом 41 із 2 по 4 вірші. Блаженний, хто дбає про убогого, в день нещастя Господь порятує його, Господь берегтиме його та його оживлятиме. Буде блаженний такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе його перемінить.